Україні! Вітаю всіх на моєму каналі. Сьогодні черговий огляд і продаж автомобіля Renault Trafic. Автомобіль дві тисячі одинадцятого року, довга база, оригінальний пасажир. два нуль мотор у нас, як я кажу, вісімдесят чотири кіловати, це у нас мотор вже Євро чотири. До дві тисячі одинадцятого року йшов Євро чотири мотор, в ньому є тільки каталізатор, сажового фільтра немає. Тому, в принципі, в подальшому проблем не буде там з вирізкою того сажового, перепрошивки автомобіля і все інше. Форсунки йдуть вже звичайні електромагнітні, вже простенькі, можна, в принципі, ляти таку соляру вже там. Ну, зазвичай е, потрібно ляти щось хороше, але все ж таки вже не прям як п'єзофорсунки, які вже дуже прям вже вибагливі до соляри, які треба все прям, щоб ні мусоринки не було, нічого. два нуль це у нас цепний привід. Це такі самі мотори, які дуже себе хорошо зарекомендували. В них, ну, реально ресурс там сімсот-вісімсот тисяч. Ходять дуже добре. Так, далі по автомобілю. Це у нас, як бачимо, колір такий типу голубий чи якийсь типу сірий з якимось відтінками голубого. Ну, колір дуже приємний. Рідко попадають такі кольори, щоб ви розуміли, я продав більше двохсот таких автомобілів, і в мене, напевно, ну, другий чи третій тільки в такому кольорі. Дуже рідкий колір. Дуже гарно виглядає, ярко на дорозі і так кидається в очі. Ну і так, в принципі, на відео видно. Дуже гарний автомобіль. По стану. Стан прекрасніший, є мінімальні підкраси, там задню одну дверку фарбував і там ще якісь один чи два підкраси. Арочки, здається, задня ще ліва. Так, автомобіль цілий, ніяких Д Т П не було, нічого. Е, також пофарбували оці бампери, всю цю ліству, тобто пластмаси оці понизу, все в колір, дуже гарно виглядає. Освіжили також диски, вони зараз також як, ну, як нові реально. Гума в нас зимова, нова двадцять другого року. Ну, реально видно, що гума нова. Вже власник буде, поміняє собі на літню гуму, і це лишиться на слідуючих ще три-чотири сезони, сто відсотків буде ще їздити. По кузову, може, якісь міленькі такі там цяточки є, отут видно. Загалом нічого там глобального такого немає, ніяких там ямок, нічого такого. Всі ці герметики, все це оригінальне. Гума також у нас звідси. Все, всі чотири колеса однакові. Ззаді у нас розпашонка з дворниками. Все працює, всі омивачі, всі туманочки. Фаркоп, як ми бачимо, також є. Оригінальні парктроніки, є камера заднього ходу. Зараз ще більш детально по салону покажу. Дуже гарно автомобіль виглядає, особливо у цьому кольорі. І тим більше оце все в колір пофарбовані отклики, бампера. Таке піддає автомобілю більш такої якоїсь сучасності, чи як сказати. Гарний такий. Форточки у нас з двох сторін відкриваються, як ми бачимо, є зверху релінги.
На дуже гарних дисках. Порожки у нас рівні. Є всі шилдички, як ззаді Renault Trafic, тут Passenger. Все як автомобіль в повному оригіналі. Всі вікна рідненькі. Лобове скло тільки замінене, а всі остальні вікна всі рідні. Оптика також ми бачимо, все ціле, туманочки, все ціленьке, все гарне. Оптика не вигорівша. І висічки особо такої немає. Ну, дуже гарно зберігся автомобіль. Так, йдемо далі по салону. Салон — це в нас автомобіль оригінальний пасажир. В довгій базі, дев'ять місць. Салон вже перетягнутий. Автомобіль оригінальний, але салон перетягнули вже під себе. Тут шкірозамінник, тут такий матеріал досить непоганий, дуже гарно виглядає. Є у нас круїз-контроль. Руль, до речі, зберігся також дуже гарно. Шестиступінчата механіка. Тут у нас вже йде клімат-контроль, не кондиціонер, як в звичайних автомобілях. Це іменно автомобіль на кліматі. Тут клімат і ззаді також. Це двохзонний клімат-контроль. Тут стоїть монітор з камерою задньої хода, з навігацією. Ну, дуже сучасний і такий потужний, потужна магнітола на андроїді. Дуже гарно. Також у нас є, це все стосується клімат-кон-, ой, боже, вибачаюся, стосується круїз-контролю і обмеження швидкості. Це перша кнопочка, друга — це центральний замок. Третя — це у нас регулювати заднім. От нажимаєте, і тоді ззаді включається клімат, буде така сама температура, як спереді. Ви зможете звідси керувати задом. Є також це все, що стосується музики, можна перемикати, робити гучніше, тихіше. Дві подушки. А, до речі, не дві. В цьому автомобілі шість чи вісім подушок безпеки. Зараз покажу. В панелі в рулю. Ось там є подушка безпеки, ось тут є подушка безпеки. І є також на задніх пасажирів в потолку. Дуже багато подушок, таке рідко буває. В таких автомобілях тут є. Також це у нас виключається зверху парктронік задній, це оригінальний він, а це у нас є E S P. Багато хто шукає автомобілі іменно з E S P, щоб були. Тут в цьому автомобілі це є дуже крута функція. Сам нею користуюсь, ну, дуже круто. Можна вимкнути, але дуже гарно воно все працює. Є у нас оригінальний коврик. Пол тут реально новий, знизу ніде нічого не протоплено, навіть тут все дуже гарно. І низи дверей все оригінальне, нічого там немає, ні ржавчин, нічого абсолютно. Цей порожок у нас також рівний. Всі, як видно, що там навіть от понизу, то і гравітекс заводський, це все оригінальне, що ніхто не ліз сюди. Автомобілю двісті п'ятдесят п'ять тисяч пробігу, один в одних руках, один власник на ньому їздив. Тому так автомобіль зберігся. Зараз, як я вже казав, це з каталізатором автомобіль. Тут все на місці, нічого не вирізалося. Ще є такий специфічний запах біля авто. Все заводиться, працює. Це, як називають, скандинавська версія автомобіля. У них все зроблено більш як на тепло. Там я зараз покажу під капотом, є додаткові клеми і все остальне. Тут у нас також все ціле. Це у нас вмикається і вимикається подушка безпеки. Це коли возите діток маленьких ось тут спереду. Взагалі не, краще не возити тут дітей, а садити ззаду.
Ззаду у нас також диванчик, це все, все перетягнуто. Цей диванчик також перетягнутий. От тут звертаємо увагу, також аербек, це подушки безпеки. Рідко в таких автомобілях вони тут бувають. В цьому авто є. Є обдуви на низ, є обдуви на потолок. Це клімат-контроль. Голубеньке, це у нас отут кондиціонер дує на потолку. Червоненьке, це у нас дує тепло внизу. Поставити авто, це ви автоматично включаєте спереді регулювання і передом, і задом. От прошу звернути увагу, який пол. Ніде нічого немає абсолютно, ні там порваного, нічого за автомобілем слідкували. Видно одразу. Всі це все не почухане, не потерте. Це дуже гарно збереглося. Всі ці навіть пластмаси. Зазвичай тут від них воно таке все потерте, тут все в дуже гарному стані. Потолочок також у нас чистенький. Так, вигляд ззаду зараз покажу. До речі, є ще полочка, ззаді є з двох частин. Я її просто їхав знімати відео, не поставив. Як ви бачите, зараз така погода, не хочу вертатися, автомобіль вже помитий. Тут ще полка є, в дуже гарному стані також. Пол ззаді ціленький, все ціле, нічого не потерто, не поцарапано. Тут також. Так, і ще дах. Дах у нас також ціленький. Ні вм'ятин, нічого немає. Дверки також в гарному стані. Є якісь мілкі тут потертості, бачимо, але тут такого нічого глобального. А тут, до речі, їх практично немає. Зазвичай тут в основному потертості. І отам. Тут все в гарному стані. Це у нас забір повітря для кондиціонера. Тут береться повітря. Так, ще що хотів показати, такий немаловажний момент, це в цьому автомобілю. От що я казав, скандинавська версія, оце тут в них йдуть омивачі. Не ось тут внизу, от тут, бачите, а в них перенесені на двірники. І є ще одна додаткова клема плюсова під капотом, зараз я покажу. Ось тут клема. Це у нас вже замінені масла, як ми бачимо. Все оригінальне. Герметик, як ми бачимо, вже поміняний. Це замінений около двохсот тисяч пробіг. Майже п'ятдесят тисяч назад. Все тут оригінальне, нічого не кручене. Тут також. Ну, все, в принципі, в гарному стані. Так, зараз ще заведу. І коли заводиш автомобіль, одразу вмикається ближнє світло фар.
Працює просто відмінно. Це у нас посередині, що не пристібнутий водій, а справа ручник. Так, як у нас бачимо, клімат працює. Зараз ми вимкнемо. Оп. Маселко у нас повний рівень, тільки замінене. Повний бортовий комп'ютер і все інше. Чуємо роботу мотора. Працює просто відмінно. Вон, до речі, покажу, що всі туманочки, все світить. Ай, sorry, туманочки включаються далі. Напевно, десь тумблером включаються туманки, бо світить, що включене. Так, роботу мотора чути. Все дуже гарно працює. Просто відмінна робота. Ми бачимо, тут виведені ці форсуночки туди на дворник. Зараз не затрачати час на відео, я е, подивлюся, де тумблер на туманки, і все підключу. Ну, все зроблю, бо туманки, в принципі, мені включали. Коли я автомобіль брав, то все працювало. Не звернув увагу, де. Ми бачимо, туманочка задня працює. Це у нас просто пар йде, ніяких димів, нічого немає абсолютно. Автомобіль просто відмінно працює. Так, ось таке авто. Кого що цікавить, будь ласка, питайте, телефонуйте, є багато різних варіантів. Всі в гарному стані, є різних кольорів, бази короткі, длінні. Кого що цікавить, будь ласка, або в Вайбері питайте, або телефонуйте по номеру, стараюся всім відповісти. Все, до слідуючих відео.